Ви коли-небудь задумувалися, чому в одному інтер'єрі жалюзі виглядають стильно та зручно, а в іншому зовсім не підходять? Секрет у правильному виборі. Сьогодні розберемося, які бувають види жалюзі та які саме підійдуть для вашого дому. Вертикальні жалюзі – класика для великих вікон та офісів. Вони чудово регулюють світло, візуально підтягують простір і прості у догляді. Особливо підходять для віталень з панорамними вікнами. Горизонтальні жалюзі, мабуть, найвідоміші. Вони компактні, бюджетні і підходять для кухні, кабінету чи навіть балкону. А ще їх легко чистити, достатньо пройтися вологою серветкою. Рулонні жалюзі, вони ж ролети, це стиль і простота. Закривають вікно цільним полотном і можуть бути будь-якого кольору чи фактури. Відмінний варіант для спальні чи дитячої, адже тканина може мати затемнення блекаут. Жалюзі день-ніч – справжній хіт. Завдяки чергуванню смуг ви самі обираєте повне затемнення чи м'яке розсіяне світло. Виглядають сучасно і пасують практично до будь-якого інтер'єру. Ізолайт Venus – компактна система, яка встановлюється прямо на віконну стулку. Вона щільно прилягає, не заважає відкривати чи відкидати вікно. Це ідеальний варіант для сучасних квартир і кухонь, де важлива економія простору. Якщо у вас кухня, практичніші горизонтальні. У вітальні добре виглядатимуть вертикальні чи день-ніч. Для спальні найкраще рулонні з блекаут, а в дитячу ізолайт, щоб було безпечно та зручно. Якщо шукаєте якісні рішення, переходьте за посиланням на сайт Alser. Там знайдете ідеальні жалюзі для вашого дому. І підписуйтесь на наш канал.